Чому на концертах світло виглядає так ефектно? Сценічне освітлення – це мистецтво, воно не просто підсвічує сцену, воно керує емоціями глядачів, підкреслює кожен момент виступу. Сьогодні розберемося, як світлові прилади використовують на концертах. Прожектори рівномірно заповнюють сцену світлом, ідеальні для загальної підсвітки. Прилади направленого світла створюють акценти на артистах, інструментах чи важливих деталях шоу. <laughs> Заходи, Толік, можеш заходити. Що ти там?
Що немає дивіться.
Ясно.
Смачного.
Ясно. Рухомі голови змінюють напрямок, колір і ефекти в реальному часі. Стробоскоп – ефект спалаху, який додає драйву і підкреслює ритм музики. Лазери створюють ефектні промені і графіку в повітрі, особливо серед диму. Потрібно створити професійне освітлення для вашого заходу. У Spectr Store ми допоможемо підібрати, налаштувати обладнання, щоб ваша сцена виглядала ідеально. Звертайтеся, і ми зробимо ваше шоу яскравим.